Дощовий фронт пройде Україною, магнітні бурі сьогодні. Прогноз погоди створений українським метеосервісом Погоднік.ЮА. Прогноз погоди на 3 дні з 24 по 26 жовтня. У п'ятницю Україною пройде дощовий фронт з штормовими поривами вітру. Погоднік попереджає про пориви вітру до 8 метрів за секунду, тож парасольку та теплу куртку краще мати під рукою. Середньодобова температура коливатиметься в межах плюс 14, плюс 17, а на півдні країни до 21 градуса тепла. На вихідних переважатиме хмарна, але спокійна погода. У суботу можливі локальні дощі, тоді як неділя пройде майже без опадів. Температура дещо знизиться плюс 11, плюс 15 у день, а вночі стане прохолодніше плюс 4, плюс 7. Лише на півдні можливе підвищення до 11 градусів тепла. Вітер південно-західний, західний в суботу і неділю теж фіксуватимуть прискорення до 6-7 метрів за секунду. Головною подією цих вихідних є перехід на зимовий час. У ніч з 25 на 26 жовтня о 4 ранку слід перевести стрілки годинника на одну годину назад на третю годину ночі. Більшість сучасних пристроїв, телефони, ноутбуки зроблять це автоматично, тож хвилюватися не варто, а от на механічних годинниках варто зробити це самостійно. Аби бути в курсі усіх погодних умов, Погоднік розробив безкоштовний мобільний додаток для Android-смартфонів. В ньому ви знайдете прогноз погоди та магнітні бурі. Тепер планувати свій час зручно і просто для будь-якої локації. Підтримайте український метеосервіс, завантажте погоднік на свій телефон. Погода 24 жовтня, п'ятниця. На заході регіон накриють дощі, але разом з тим температура повітря підвищиться. Після заходу сонця плюс 4, плюс 6. Протягом доби у Львові, Чернівцях, Ужгороді, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську повітря нагріється до плюс 13, плюс 17. Вітер південно-східний прискориться до 7-8 метрів за секунду. У центральній частині України у п'ятницю хмарно з проясненнями, подекуди йтимуть дощі. Вночі коливання температури від плюс 6 до плюс 12. Денна температура повітря у Дніпрі, Кривому Розі, Вінниці, Полтаві, Кропивницькому та Черкасах становитиме плюс 14, плюс 18. Вітер південно-східний. Дутиме зі швидкістю від 3 до 7 метрів за секунду. У північних областях густі хмари пануватимуть у небі, залишаючи мінімум шансів для сонячних променів. Подекуди йтимуть дощі. Нічна температура плюс 7, плюс 11. Протягом доби у Сумах, Білій Церкві, Коростені, Житомирі та Чернігові невеликі коливання від 12 до 15 градусів тепла.
Швидкість південно-східного вітру від 3 до 7 метрів за секунду. Прогноз для Києва. У п'ятницю синоптики попереджають про дощі. Вдень до 13 градусів тепла, вночі до плюс 9. Вітер південно-східний до 3 метрів за секунду. У південному регіоні в п'ятницю похмуро, але час від часу можливі прояснення. В більшості міст йтимуть дощі, тож не забудьте парасольку. Вночі від плюс 8 до плюс 13. Вдень в Одесі, Запоріжжі, Херсоні та Миколаєві повітря нагріється до комфортних плюс 17, плюс 21. Вітер південний, південно-східний, його швидкість від 4 до 7 метрів за секунду. На сході хмари частково закриватимуть сонце. У ніч на п'ятницю від плюс 9 до плюс 11. Вдень у Харкові, Донецьку, Покровську, Краматорську, Ізюмі, Маріуполі та Луганську до плюс 14, плюс 18. Вітер південний, південно-східний, його швидкість не перевищуватиме 5 метрів за секунду. Погода 25 жовтня. Субота. На заході хмарність тимчасово перекриватиме сонячне світло, дощі пройдуть в Ужгороді та Рівному. В нічні години прохолодно, максимум плюс 4. Протягом дня у Львові, Рівному, Чернівцях, Хмельницькому, Ужгороді, Тернополі та Івано-Франківську від 11 до 14 градусів вище нуля. Вітер західний з поривами до 8 метрів за секунду. У центрі України в суботу хмари чергуватимуться із сонцем, місцями пройдуть невеликі дощі, вночі від плюс 2 до плюс 5. Вдень у Дніпрі, Полтаві, Вінниці, Кривому Розі, Кропивницькому та Черкасах коливання температури від плюс 11 до плюс 15. Вітер західний від 3 до 6 метрів за секунду. На півночі триватиме дощова погода, небо залишатиметься вкрите хмарами. У нічний період від 3 до 5 градусів тепла. Денна температура повітря у Сумах, Білій Церкві, Житомирі та Чернігові зупиниться біля плюс 9, плюс 13. Вітер західний, його швидкість від 3 до 6 метрів за секунду. Погода у Києві. У столиці збережеться суха погода, хоча ймовірність виникнення опадів висока. Вночі до плюс 4, вдень до 10 градусів тепла. Вітер західний не перевищуватиме 3 метрів за секунду. На півдні України в суботу сонячного світла побільшає. Температура повітря вночі плюс 4, плюс 8. В денні години в Одесі, Запоріжжі, Мелітополі, Херсоні та Миколаєві від 14 до 18 градусів вище нуля. Вітер південний, західний дутиме зі швидкістю від 3 до 6 метрів за секунду.
На сході субота пройде під акомпанемент дощу. Сонце ховатиметься за густими хмарами. З настанням ночі від плюс 3 до плюс 6. Денна температура у Харкові, Донецьку, Маріуполі, Покровську, Ізюмі, Краматорську та Луганську становитиме плюс 14, плюс 18. Швидкість південно-східного вітру від 3 до 7 метрів за секунду. Погода 26 жовтня. Неділя. На заході атмосферні фронти принесуть хмарну погоду з приємними сонячними проясненнями. Вночі температура коливатиметься від плюс 3 до плюс 6. В денні години у Львові, Чернівцях, Ужгороді, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську повітря нагріється до плюс 11, плюс 16. Вітер південно-західний від 2 до 6 метрів за секунду. У центрі України в неділю хмарність змінюватиметься сонцем. Нічна температура повітря плюс 4, плюс 7. Протягом дня у Дніпрі, Полтаві, Кривому Розі, Вінниці, Кропивницькому спостерігатимуться коливання від плюс 12 до плюс 15. Швидкість південно-західного вітру не перевищуватиме 4 метрів за секунду. На півночі час від часу сонце буде пробиватися крізь хмари. В нічні години не більше 5 градусів тепла. Вдень у Сумах, Білій Церкві, Житомирі та Чернігові температура коливатиметься від 11 до 13 градусів вище нуля. Швидкість вітру від 2 до 5 метрів за секунду. Прогноз для Києва. В столиці тиждень завершиться хмарною погодою з приємними сонячними відрізками. В нічні години до плюс 5, вдень показники температури підвищаться до 13 градусів тепла. Швидкість південно-західного вітру не більше 2 метрів за секунду. У південній частині України в неділю небо буде перемінно хмарним, з проясненнями. Задощить у Сімферополі. У нічний період від плюс 6 до плюс 11. Вдень в Одесі, Запоріжжі, Херсоні та Миколаєві повітря нагріється від 13 до 16 градусів вище нуля. Швидкість південного, південно-західного вітру до 4 метрів за секунду. На сході в неділю хмарність тимчасово перекриватиме сонячне світло. Вночі від 5 до 8 градусів тепла. Протягом доби у Харкові, Маріуполі, Покровську, Краматорську, Ізюмі, Донецьку та Луганську температура коливатиметься від плюс 12 до плюс 15. Вітер західний, південно-західний, його швидкість від 2 до 4 метрів за секунду. Магнітні бурі сьогодні. До уваги всіх метеозалежних. В найближчі дні геомагнітна активність буде невеликою і не перевищуватиме 2 балів.
У суботу із 6 години ранку настане штиль, який утримається до кінця тижня. Такі показники вважаються абсолютно безпечними для організму і не впливають на самопочуття, настрій чи працездатність. Отже, попереду кілька днів стабільності і комфорту. Це чудова нагода для відпочинку, прогулянок на свіжому повітрі та відновлення енергії після напруженого тижня. Завантажуйте застосунок погодніка та підписуйтесь на наш канал. Дякую і бажаю вам гарних вихідних.